Мобілізований був родом з Хмельниччини. Навіть добу не встиг провести на Рівненському полігоні. Ввечері його та ще кілька десятків призваних привезли на навчання на полігон. Наступного дня, коли люди йшли строєм, чоловіку стало погано.
Під час того, як чоловіки йшли строєвою ходьбою, Андрію стало погано. Спочатку йому надавали медичну допомогу військові медики, які в подальшому і викликали швидку. Однак, на жаль, чоловіка не вдалося врятувати. Наразі тіло доставлено в морг міста Рівне для проведення судово-медичної експертизи та встановлення остаточної причини смерті. Будь-яких тілесних ушкоджень на тілі чоловіка не виявлено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України.
Чому помер чоловік, не знають і військові. Нібито він був здоровим, пройшов медичну комісію за місцем проживання і йому було дозволено йти воювати.
Старший солдат Андрій Іващук був призваний за мобілізацією Білогірсько-Теофіпольським об'єднаним районним військовим комісаріатом Хмельницької області. Згідно результатів проходження медичної комісії за місцем призову, відповідно до висновку районної лікарської комісії, Андрій Анатолійович був признаний здоровий, придатний до військової служби без обмежень.
Ширяться чутки, що мобілізований помер від серцевого нападу. Чи справді це так, встановить судово-медична експертиза. Чоловік мав родину, був неодружений.
За даним фактом призначено службове розслідування, про результати якого ми повідомимо окремо. Виносимо свої співчуття батькам, сестрам, а також брату загиблого.